Привіт, ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters і мене звати Дмитро. Сьогодні, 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 сьогодні давай поговоримо про Центральну Америку, про її країни, клімат, умови, теруар і як взагалі там все працює відносно від африканських країн. Насправді в Центральній Америці дуже велика кількість різних країн, котрі ми вже знаємо по кавовим лотам. А саме це Сальвадор, Гондурас, Гватемала, Панама, Мексика. Там є ще багато різних інших країн, але ці найбільш відомі та популярні. Чим вони відрізняються одна від інших і чим в цілому відрізняється підход Центральної Америки від країн Африки. Тож з тебе дзвоник, вподобайка та коментарі. Отже, давай розберемось. По-перше, треба розуміти, що вирощування кави в Центральній Америці більш системне, ніж в Африці. Тут дуже рідко де зустрічається, що кава зростає в диких умовах, здебільшого це ферми, кооперативи, котрі вирощують каву з системним підходом до дерева, різновиду, до обробки, в ґрунту і за доглядом саме за кавовими деревами. Найпоширеніші регіони зростання кави – це Сальвадор, це регіон Санта-Анна, Чалетенанго та Вест регіони, тобто південні регіони країни. Висота зростання відрізняється від африканських країн, а саме кава зростає в Сальвадорі від тисячі двохсот до тисячі восьмисот метрів над рівнем моря. Ґрунти в Сальвадорі здебільш вулканічні, з дуже великою кількістю мінералів. І якщо подивитися на країни Африки, де здебільшого каву обробляють на різних станціях обробки або вирощують велика кількість дрібних фермерів, в цілому по країнам Центральної Америки фермери мають свої станції обробки саме на фермах, і тут дуже часто можна знайти каву не тільки регіональних блендів, зібрана з різних дрібних ферм і оброблена на одній станції обробки, а й так звані single origins, де фермер каву не тільки вирощує, але і власноруч обробляє, що дає можливість розкрити максимально яскраво смак-ароматичний потенціал, бо всі етапи і процеси від вирощування до обробки дуже сильно контрольовані. Різновиди арабіки, котрі можна знайти в Сальвадорі, здебільшого це бурбони і катура. Також тут зустрічається ботанічний різновид пакамара. Кава за смаком у Сальвадорі дуже сильно нагадує червоні яблука, карамель, молочний шоколад, горіхи. Тіло дуже округле і тривалий післясмак. Кава з Сальвадору здебільшого це щось про баланс, без зайвої різкості, набагато збалансованіша кислотність з солодкістю.
Наступна країна – це Гватемала, і вона відома своїми кавовими регіонами, такими як Уєуетенанго, Антігуа, Акатенанго, Кабан. Висота вирощування кави в Гватемалі складає від тисячі трьохсот метрів до двох тисяч метрів над рівнем моря. Тут також дуже велика кількість вулканічних ґрунтів, мають в собі дуже багато калію і фосфору. Особливості цих ґрунтів залежать від різних схилів на різних регіонах, тому що різні вулкани, різний хімічний склад ґрунту. Тут дуже різні перепади денної та нічної температури, за допомогою чого метаболізм дерева то в день, да, у нас, якщо температура достатньо висока, то метаболізм дерева пришвидшується, а при нічних перепадах температур метаболізм дерева більш заповільнюється. Зерно з Гватемали дуже щільне, має різні смакоароматичні властивості. Найпоширеніші дескриптори – це червоні яблука, кісточкові фрукти, какао, спеції та дуже яскрава та насичена кислотність. Наступна країна є Гондурасом. Про цю країну завжди було відомо, там є високогірна кава і все. Але за останні роки вона дуже сильно прогресувала завдяки своїм експериментам до кави, своїм різним анаеробним ферментаціям. Насправді, якщо я не помиляюсь, то самі перші анаеробні обробки з'являлися саме в Гондурасі. Експерименти відбувалися саме там. Гондурас відомий своїми кавовими регіонами, такими як Копана, Санта-Барбара, Ель-Параїсо. Висота вирощування кави по країні складається від тисячі трьохсот метрів до тисячі дев'ятисот метрів над рівнем моря. Ґрунти тут особливі, глиняно-вулканічні. За допомогою цього тут дуже добре утримується вологість, котра необхідна дереву під час созрівання кавової ягоди. Дуже довгий час Гондурас мав такі особливості в своєму смакоароматичному профілі, як шоколад та спеції. Але за допомогою різних обробок теруар заграв різними смакоароматичними властивостями. Якщо ми говоримо про класичну миту обробку, то в смаку з'явилася дуже велика кількість цитрусових. А якщо казати про натуральну обробку або про якісь експериментальні ферментації, з'являється дуже велика кількість солодких нот, дуже схожі з тропічними фруктами, кісточковими фруктами, схожими на сливу. Також з'являються ягоди, такі як вишня. За рахунок різних обробок і підходу до вирощування кави та її обробки, ми маємо можливість споживати різноманіття теруару даної країни. Тобто це не тільки шоколад та спеції, а різний спектр смаку, починаючи від цитрусових, закінчуючи різними тропічними, важкими нотами, інколи навіть дуже яскравих і алкогольних прикладів. Наступна країна – це Мексика. Це дуже м'який теруар, не по всій країні зростає кава, і ключовими кавовими регіонами являються Веракрус та Чіапас. Висота зростання кави тут від тисячі ста метрів до тисячі сімсот метрів над рівнем моря. Ґрунти тут вулканічні, мають дуже багато органіки і мають дуже багато вологості. Тут здебільшого зустрічаються дрібні ферми, на котрих вирощують каву, і дуже м'який смак завдяки теруару та клімату. Кава з Мексики здебільшого смакує як е- тростинний цукор, какао, жовті фрукти і шоколад. Дуже часто в смако-ароматичному профілі Мексики можна зустріти спеції. Насправді Мексика – це здебільшого збалансована кава з усієї Центральної Америки для тих, кому не хочеться занадто яскраву кислотність і занадто яскраву гірчинку, спеції або шоколаду. Тобто тут кава здебільш збалансована. І остання країна, котра відома завдяки вирощуванню різновиду кавового дерева гейша, це Панама. Здебільшого ми всі знаємо про Панаму те, що вона вирощує гейшу. Але тут є і ферми, котрі вирощують більш класичні різновиди кави, і завдяки цьому можна дослідити теруар країни. Що треба знати про Панаму? Вирощування кави тут відбувається на висоті від тисячі чотириста метрів до двох тисяч двохсот метрів над рівнем моря. Це здебільшого також вулканічні ґрунти. Теруарні особливості тут складаються в тому, що кава вирощується в вузьких долинах. Країна має дуже різкі кліматичні зміни. Дуже сильно полюбляють вирощувати різновид гейша. Завдяки ефіопському різновиду гейша і панамському теруару ми отримуємо дуже чисто квітково-фруктову чашку. Також в цій країні можна знайти ферми, котрі вирощують класичні різновиди. В них ми також можемо відчути наступні дескриптори: квіти, жовті фрукти, цитруси, здебільшого схожі на апельсин або червоний апельсин, чисте і гладке тіло і приємний тропічний післясмак. Що хочеться сказати про Панаму, що для, для мене це країна, котра відома завдяки одному ботанічному різновиду. Але насправді ця країна ще не до кінця оцінена в різних ботанічних різновидах, таких як там бурбон, катура, катуаї. Цю країну хочеться все більш і більш досліджувати. В цілому, що хочеться сказати про Центральну Америку, що тут вирощування кави не є чимось хаотичним. Тут кава і підхід до неї є більш структурованим і чітким, з певним розумінням, як необхідно збирати кавову вишню, коли її обробляти, яким певним чином. І Тут здебільшого можна знайти single origins, ніж каву з кооперативів. Якщо тобі хочеться спробувати каву з цих регіонів, то не забувай переходити на наш сайт. У нас є якраз всі ці п'ять країн, про котрі я сьогодні говорив, вони є в обсмажці як під фільтр, так і під еспресо. А з тобою були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.